Віталій Хронюк пішов захищати Україну добровольцем у лютому торік. За майже рік повномасштабної війни він зрозумів, що мріє про велику родину.
У мене такі були відчуття, коли там йде артобстріл, і ти просто лежиш, молишся Богу, і ти молишся, щоб вижити, але і ти в цей момент думаєш, блін, так хочеться, щоб, ну, хоч дитина була, залишилась, то щоб і кохана, ну, якби, е, після себе залишити щось.
Віталій вирішив скористатися послугою кріоконсервації – заморозки чоловічої сперми. Завдяки цьому його дружина Анна зможе скористатися біоматеріалом свого партнера, поки він буде на фронті, або ж якщо із ним щось станеться. Дівчині було складно звикнути до думки про те, що чоловік може не повернутися, але врешті вона погодилася з його рішенням.
Якщо ось жінка чи дівчина втратить свого коханого чоловіка, то в неї буде потім можливість, коли вона там оговтається. Я хоч я розумію, що від цього дуже тяжко буде оговтатися, але в неї буде сенс для того, щоб продовжувати боротися, продовжувати жити, і все-таки вона буде носити в собі частину свого коханого.
Ембріологиня Оксана Лизогуб досліджує зразок людської сперми. Цей біоматеріал готують до заморозки або ж кріозбереження, але насамперед треба оцінити якість. Що активніше рухаються сперматозоїди, то краще. Заморожена сперма зберігається у таких дюарах з рідким азотом при температурі мінус сто дев'яносто шість градусів за Цельсієм.
Ми морозимо суспензію сперматозоїдів, тобто в таких пробірочках. Вона може зберігатись необмежено довго. Головне – підливати азот і слідкувати за кріобанком. Поки буде азот, поки буде зберігатися. На властивості ніяк не впливає тривале зберігання.
У цій клініці зберігаються кілька тисяч зразків замороженої сперми, жіночі ооцити і навіть ембріони. Здебільшого свій біоматеріал віддають на кріозбереження люди, які планують ставати батьками згодом, але хочуть зберегти молоді статеві клітини, а також пацієнти з тяжкими хворобами, лікування яких призводить до безпліддя. Протягом останнього року до клініки також почали звертатися військові.
Тут теж чоловіки в таких ситуаціях, які складні, яка може вплинути на їхню фертильність. І якщо вона вплине погано, вони використають цю сперму. Якщо чоловік помре, його дружина може використати сперму його, ну, ми сподіваємося, що так буде. І народити спільну дитину з чоловіком, якого вона кохала. В нас армія дуже крута, і в нас туди йдуть дуже розумні люди, дуже з дуже класними генами, якщо так можна сказати. Мені здається, що вони мають продовжуватися. Ну, тобто вони мають продовжуватися в своїх дітях. Це дуже важливо для України мат, залишити цих людей для розвитку нашої держави.
Військова Ярина Чорногуз нині на передовій, на напрямку Сватове-Кремінна. Дівчина замислюється над тим, аби разом з чоловіком віддати свій біоматеріал на заморозку.
У мене така ситуація, що ми в одній роті з моїм чоловіком воюємо. Ось це має як свої переваги, так і свої певні недоліки. Звичайно, це переживання одне за одного. У нас була не одна нагода, коли ми були в такій ситуації, що розуміли, що це можуть бути останні хвилини. От, але нам поки що щастить. А, і так, ми от з ним про це говорили, і ось навіть міркуємо, що наступного разу, як нас відпустять там, на пару днів в Київ, то, можливо, ми навіть це зробимо.
Ярина визнає, серед військових тема заморозки сперми і яйцеклітин не надто популярна. Утім, після півтора року служби на передовій військова зрозуміла, що для неї важливо думати про майбутнє.
Ми зараз втрачаємо на війні наших найкращих людей, і чоловіків, і жінок. Мені доводилося ще втрачати близьку людину, з якою я закінчилась просто серйозні стосунки. І так само я бачила, ну, нас ховали в підрозділі хлопців та загиблих, яких лишились молоді дружини, дівчата. Ось, і майже від усіх них я чула цю, цю саму річ, що якби я знала, я б народила, чому так, я так хотіла, я пропонувала йому, давай, він казав ні, після війни, після перемоги. Ти стикаєшся з тим, що ну, все, сліду про людину, крім як твоїй пам'яті, більше не буде.
Репродуктологиня Ксенія Хижиленко відкрила свою клініку у грудні дві тисячі двадцять другого року. Відтоді до неї вже звернулися десятеро військових. Один із чоловіків разом з дружиною замовили кріоконсервацію ембріона, інші заморозили сперму. У багатьох війна може забрати можливість мати дітей.
Низькі температури, обмороження, ну, якби це все об'єктивні речі. А, але найбільш часто, насправді, функція страждає через поранення. Ну, якби це не секрет для армії тих країн, які давно воюють. Що це найбільша причина. Причина не несприятливі умови. Чоловіча фертильність влаштована таким чином, що все ж таки після потрапляння в сприятливі умови все ж таки частіше відбувається відновлення. У жінок воно, до речі, все складніше. Вот. Але там, де йдеться про поранення, то, на жаль, на жаль, це все невідворотнє. Вже і там покращення не буде.
Для чоловіків заморозка сперми – нескладна процедура. Потрібно лише здати аналізи на інфекційні хвороби і, власне, сам біоматеріал. У столичних клініках усе це коштує від трьох до восьми тисяч гривень. Але для військових у низці медзакладів Києва і заморозка, і зберігання протягом першого року безкоштовні.
Для жінок військових пільг поки не пропонують, адже забір яйцеклітин набагато складніший. Його вартість до сімдесяти тисяч гривень.
Заморожування клітин трошечки інше по сутності своїй, тому що воно вимагає підготування, ну, такого інтенсивного підготування для жінки. Вона готується медикаментами спеціальними. І цей процес, він не страшний, але він ресурсний в плані часу, медикаментозного навантаження, фінансово, тому що медикаменти, якими проводиться підготування, вони не дешеві.
Ще один нюанс, що стосується і чоловіків, і жінок, юридичний. Адвокат Сергій Антонов пояснює, і в Україні, і в більшості держав світу кріоконсервація ніяк не регулюється законодавством. На практиці повернутися по свої статеві клітини і використати їх потім зазвичай не проблема. А ось якщо власник біоматеріалу помирає, тобто потрібна посмертна репродукція, юридично ситуація складніша.
У нас в законодавстві також є такі, така прогалина, що у нас не зрозуміло, хто саме з родичів, тобто першого ступеню родства чи другого ступеню родства, може вирішити питання. Якщо в них, наприклад, конфлікт інтересів, наприклад, батьки хочуть, а дружина не хоче. Тобто, відповідно, що може вона навіть подати позов чи, чи в тому ж судовому процесі, що вона заперечує. Потрібно з юристами обговорити, як краще діяти. Тобто, якщо це, наприклад, програма відкладеного батьківства, коли за життя то робиться, то може прописати відповідні документи, зокрема заяви, про те, що конкретно навіть визначається, кому можна буде використати, так, як використовувати, укласти договір з медичним закладом, в якому прописати, що в випадку смерті медичний заклад зобов'язується передати.
Психологиня Антоніна Картушинська консультує пари, які вдаються до кріоконсервації. Вона радить підходити до планування народження дітей відповідально, надто якщо в одного з батьків є ризик загинути.
Тут більше дорослий егоїзм, да, про те, що там, я тебе кохаю, якщо я тебе втрачаю, то я хочу мати частку тебе. А дійсно дитина буде виховуватись не в повній сім'ї, де відсутній, наприклад, батько. Да? Але ж це значить, що дитину не будуть любити, і вона не отримує належного виховання. Перше, це індивідуальна потреба, тобто це потреба індивіда, коли я хочу, да? Я хочу, я готовий. І друга потреба – це видова, потреба виду. Тобто мені потрібно, тоді це звучить, да? Тобто це продовження виду. Тобто я хочу продовжити в цій дитині, да? Я хочу, щоб ми там продовжили в цій дитині, це трошки інакше. І тому зараз, коли а, війна, коли активні бойові дії, Потреба в дітях актуалізується саме з цієї видової потреби, да? Тобто продовжити вид і залишити по собі слід і відродитись в дитині.
Фахівці з репродуктології застерігають, що війна лише загострить демографічну кризу в Україні і радять замислитися про майбутнє вже нині. На передовій це розуміють як ніде.
Люди, ну, сподіваються на краще, сподіваються, що з ними нічого не станеться, що їм пощастить. Ну, віра, надія завжди живуть. І коли ти це робиш, ти ніби маєш, ну, визнати думку, що з тобою може щось статись. Ти можеш або загинути, або отримати каліцтво. Від цього треба вжити певні запобіжники, тобто якось це планувати, ну, планувати свою загибель. Ось, і не всі це можуть робити.